Доброго дня, шановні глядачі! З вами сьогодні буду я, Антон Мормуль, провайдер психоделічної підтримки та засновник Центру відновлення «Фенікс», де ми відновлюємо ветеранів та їхніх близьких. Я проведу вас через цей процес документальної хроніки процесу відновлення на прикладі конкретної людини, конкретного героя, який мужньо захищав Україну і під час своєї служби він отримав багато травм, поранень та як наслідок отримав діагноз ПТСР – посттравматичний стресовий розлад.
Коротше, трошки потім побув. І в мене плафон почав кукуня їхати, і мене відправили на больничку.
Що ти відчував саме, поїхав? Ну, поїхав плафон, як це було?
Там багато факторів було дуже. І воно все потрошку. То, що я не можу зараз нічого зробити, я з цією ногою дебільною, мені треба уходити в домики, це за 2 кілометри від там, ну да, це гнобило дуже. Це, коротше, дуже багато всього, і військових моментів, і домашніх моментів. В госпіталі в дурки полежав, ну як лежав, на дневному стаціонарі приїжджав, там таблеток мені якусь жменю давали. Я їх то пив, то не пив. Потім вже ж пройшло все обслідування, казалось, у мене 4 грижі нормальних там в позвоночнику десь. Позвоночник, один позвонок стертий у мене якийсь там, я не пам'ятаю. Коротше, з ногами стіною. Плюс плафон, і мене списали. Сказали в госпіталі, ти відпрацьований матеріал, іди додому. Іменно такий відпрацьований матеріал. Ну і, в принципі, що? Прийшов додому, Тоже тяжко було дуже. Якраз тоді у нас Балу повісився, теж прийшов додому, хлопець не справився чуть-чуть.
Після служби
Так.
повісився.
Да, він із-за жінки там, плюс якийсь. Він дуже такий правильний був, і він не міг, тут, допустим, якщо там людинка така була трошки.
ПТСР, посттравматичний стресовий розлад – це дуже важкий стан, який виникає в людині у процесі або після важких емоційних переживань. Це може бути як від травм, так і від споглядання, коли хтось отримує травму, чи від акту насильства. І потім результат такого враження емоційного важкого може тривати багато років і проявитися через 2, 3, 4 роки після того, як ця подія травматична трапилася.
Mime hon ar mime fia belong esse aitiore.
І після другого, коли навіть в шпиталі я лежав, то я нікому не потрібен був. Розумієш, як це чути і понімати взагалі? Після того, як ти 25 років прожив з людиною, да? І, оказується, нема діла, бо ти больной, дурной, війна у тебе в голові. У мене теж такий час був, я сидів, клацав, але не доклацав чогось, не знаю. Це у 18-му, в кінець, може, початок 19-го року.
Що ти маєш на увазі клацав, не доклацав?
Ну,
Ага. Тобто ти хотів покінчити з життям.
звісно, а смисл? Ну, який смисл? Сім'ї нема, половина хлопців толкових немає. В армії блядство як було, так і є. Тут приїжджаєш, нічого немає, ніяких, ну що, з ким? Я перестав спілкуватися з усіма, з ким я спілкувався до 14-го року. Я не можу з ними, немає нічого общого. І дійшов до такого, що ти там можеш поговорити тільки з одною чи з двома людинами. А в тих людей сім'ї, тобто воно теж не потрібно. Це можна один раз висказатися. А так, щоб на постійній основі була близька людина, з якою ти можеш поговорити про те, що тебе бентежить, такого не було. І одному це тяжко насправді переживати. Розочарувався, да.
Багатий досвід, який я маю у проводженні людей через стан оцієї зміненої свідомості під дією психоделіків, він показує, що питання, вони є майже в кожного. Люди реально страждають від спогадів, від своїх думок, від своїх емоцій, які вони для себе не можуть усвідомити і не можуть проконтролювати. І вони дають їм це відчуття важкості, відчуття стресу, тривоги, панічні атаки.
просто поведінка, яка не є комфортною ні для людини, ні для оточуючих. І отак склалося. І зараз світ сучасний науковий це підтверджує, і з кожним місяцем, і з кожним роком все більше і більше досліджень стає психоделічної терапії і впливу її на людину. І це показує, що дуже, дуже багато покращень відбувається від короткого процесу занурення у психоделічний досвід. Цей процес відновлення, яким я вже займаюся третій рік і працюю з ветеранами, він, як правило, складається із трьох етапів і займає 3, 4, 5 днів. Перший етап – це підготовка. Під час нього людина готується до того, що буде з нею відбуватися під час психоделічного досвіду. Це дійсно незвичний стан, який може вирішити багато психологічних питань за дуже короткий термін, але для нього потрібно якісно підготуватися, щоб не було потім оцих от станів важких, які люди називають бед-тріпи. А ми в терапії називаємо це важкий досвід, який також потрібно пройти людині для того, щоб вирішити свої питання. І перша фаза, перша частина направлена саме на те, щоб людина підготувалася до того, що буде відбуватися під час цього зміненого стану свідомості із нею, щоб вона чітко знала, які вона хоче вирішити питання, чим вона хоче займатися і який бачить для себе найкращий результат від сесії психоделічної. Другий етап – це прийом препарата. Це сесія із речовиною, і він триває, цей етап, 6, 8, 10 годин, від залежності від того, який препарат. Ну, таке занурення, воно непросте із огляду на те, що можуть піднятися емоції, піднятися спогади, піднятися думки, які людина давно забула, може навіть залишила десь у минулому, але не примирилася із ними, і потім все її життя, воно йде через призму оцих важких давніх спогадів. І все це впливає на рішення, впливає на поведінку, впливає на якість життя. Під час психоделічної сесії дуже глибоко людина занурюється у цей досвід і має змогу із всім цим розібратися, що муляє, що не дає спокійно жити. У процесі підготовки людини до психоделічного досвіду ми тут використовуємо такі методики. Це йога, фізичні практики, дихання. Також там є лежання на цвяхах у процесі підготовки до правила, і це також дає людині відчути більш розслаблення та більший конект із тілом. І також сесія із майстром остеопатії, який через тіло, через якісь практики, скажімо так, маніпуляції із тілом вирішує дуже, дуже серйозні глибокі питання. Правило тренажер – це дуже цікава древня методика, яку по розповідям використовували ще наші предки-козаки для того, щоб зняти навантаження зі спини після походів, після їзди верхи. І зараз через свій досвід, я вже років 5 займаюся на правилі, можу сказати, що ця практика дає дуже класні результати саме по спині, по тілу. Спина стає більш потужною, більш міцною і витривалою. Менше болей, менше питань.
Сам цей досвід правила, коли підвишена людина, вона просто, ну, якби підіймається вверх у цьому відчутті польоту, це дуже співзвучно до того, що із цією людиною відбувається під час психоделічного досвіду. Тому ми ці практики використовуємо тут. Ми тут для того, щоб стало тільки краще в тебе все.
Це перший раз був. А другий раз був ось буквально недавно. Місяць назад.
Другий раз чого?
Ну, перший раз я тобі казав, да? Перший раз був, да?
Ага.
А другий раз місяць назад.
Ага. Ну, ти знаєш, із Стасом Хідманом ми також якби зустрілися, він мені майже те саме сказав, що якщо там він кудись хотів у лікарню йти, якщо, каже, лікарня не спрацює, я не хочу більше тут бути.
Ти представ, я з 18-го року так живу. Я прийшов до врача, до свого сімейного. Вона подивилась мої бумаги, каже: тобі треба пити прегабалін.
Ну.
І виписала мені лірику. І я на цій лірики, блядь, півтора року сидів.
Ага.
Я до неї очередний раз приходжу, кажу, ну вона вже мені тошнить від неї, мені вже горіч во рту. Я, ну, на що, я тобі нічого не можу запропонувати. Лірика, бери лірику. Я кажу, я не хочу її вже брати. І я відмовився.
Сучасна система реабілітації, вона, ну, якби дійсно залишає бажати кращого. І в тому числі ми тут зараз робимо те, що робимо, для того, щоб показати, які ще є засоби взаємодії із важкими травматичними спогадами, подіями і от такими станами. Дякую, що ти погодився також взяти участь у цьому документальному процесі. Психоделічне відновлення у центрі Фенікс, як правило, триває 4-5 днів. І за цей час людина отримує підготовку до сесії психоделічної, саму сесію психоделічну, і після цього вона вчиться, як жити із цим досвідом, із цими новими знаннями, які вона під час сесії психоделічної отримала, і починається процес запровадження цього досвіду в життя, інтеграція.
Ну, так швидко я і швидко не можу так це об'яснити. Ну, коли я сюди їхав, я знав, що щось зміниться. Ну, не знав, що так воно все зміниться. Що хочу сказати хлопцям, да, наверное?
Хлопцям, дівчатам також, захисницям.
Дівчатам так. Дивіться, життя, я тут зрозумів, що життя – це книжечка, яка состоїть з дитинства, з молодості, зрілості і старості, мабуть. І от деякі сторінки зрілості я на них трошечки затормозив і жив цими сторінками 5 років з 18-го року. А ти мені дозволив перегорнути цю сторінку, і зараз в мене нові листи, і я сам будую це все, я сам малюю, я сам пишу, і сам хочу цього всього. Оказується, так можна. Тобто це все минуле, що вас бентежить, війна, там якісь побутові, сімейні, дівчачі, та пішло воно все нафіг. Успокойтесь, займайтесь собою. Насправді, от, <clears throat> я багатьох речей взагалі не знав. Ні медитації, так, ні дихання, ні то, що є такі лечебні свойства некоторых моментів, так? Коротше, не опускайте руки, все класно. Оця людина. Покажіть, будь ласка, цю людину, щоб усі бачили цю людину. Це волшебник, чародій, маг, він же шептун, він же шаман, він же, ну, для когось, мабуть, і у невіруючого і Бог, да, тому що люди доходять до цього вже в повній зневірі, в повному зненависті до всіх людей. Ну і, мабуть, треба дійти до определеного якогось шага, да, щоб зрозуміти, що потрібно щось міняти в цьому житті. Антоха, ти змінив мене, так, дійсно змінив. У мене зараз є, раніше в мене планів на майбутнє не було, як в діагнозі написано, да? Зараз у мене діагноз помінявся. У мене є плани на майбутнє. Я хочу займатися тим, що мені подобається. Хочу допомогти теж багатьом хлопцям, щоб вони не сиділи в цьому стані, як я, роками. Да? Тому, ну, блін, що ще сказати, я не знаю. Ну, у мене день народження, коротше, новий. Я хочу тепер оцю частину в книжці, де кінець зрілості і початок старості, я хочу провести так, як мені подобається. В улибці, в розумінні, в любові, в радості. І ловити кайф цього життя, а не сидіти оце, да, і думати, блядь, що ж його робити, бо нема чого вже робити. Ні, це все фігня.
Дякую тобі, що поділився. Разом, я думаю, багатьом допоможемо, підтримаємо, підкажемо шлях. Я тут для цього і я радію, коли отакі зміни відбуваються, трансформації, і я сподіваюся, що ми ще побачимо продовження історії твоєї цікаве.
Так, обов'язково.
Дякую тобі дуже за все.
Тобі дуже дякую, Тоха. Тобі дуже дякую і всій команді твоїй дякую, бо ти багато, це ти не один, а тут багато, ціла система така по восстановленню придурочних моментів. Дуже вам вдячний. А без тебе б цього всього не було, тому ти красавчик. Так тримати.
Дякую, дякую, дуже дякую. Психоделіки, такі як MDMA, псилоцибін, ЛСД, DMT ібогаїн, вони мають потужний вплив і ефект на психіку людини, на стан свідомості, який стає більш відкритим до спогадів і із меншим страхом перед цими важкими, травмуючими спогадами людина може пройти крізь них і нарешті спокійно залишити їх у минулому для того, щоб в цьому моменті, у тому моменті, де вона є, жити спокійно, вільно, комфортно. Ми всі знаємо з вами і не маємо сумнівів, що буде перемога. І що після перемоги треба буде відновлювати країну. І цей стан, через який ми її будемо відновлювати, від нього дуже багато залежить. Чи це буде через ненависть, через злобу зроблено, чи через любов і чисту турботу про себе і про оточуючих. Психоделічна терапія дає відповідь на ці питання. І після проходження її дуже високий відсоток того, що люди відкривають у себе почуття чистої безумовної любові. З цим легше і якісніше можна відновити нашу країну.